Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цьому відео я хочу про, розповісти вам про надзвичайно важливу для сучасної людини тему – це антиоксиданти і оксидативний стрес. Ця тема, вона стає все більш актуальною з кожним десятиліттям, навіть з кожним роком. І особисто я за останній рік зрозуміла, що ми недостатньо приділяємо цьому уваги. Ми – це і ми, лікарі, і ми просто пересічні люди, які хочуть бути здоровими. І на сьогоднішній день я вважаю, що кожна людина, яка хоче бути здоровою, яка хоче зберегти своє здоров'я, попередити в себе розвиток таких неприємних, але, на жаль, розповсюджених захворювань, як серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання, нейродегенеративні захворювання, це всі альцгеймери, деменції, депресії і так далі. Кожна, і кожна людина, яка хоче молодо, свіжо і гарно виглядати, вона має все ж таки орієнтуватись хоча б мінімально в тому, що таке оксидативний стрес, як він на нас впливає, в чому його небезпека і що таке антиоксиданти, тобто як протидіяти цьому оксидативному стресу для того, щоб, звичайно, повністю виключити ризики серцево-судинних онкологічних захворювань і зупинити старіння в нас не вийде, але ми можемо суттєво сповільнити, загальмувати і відтермінувати ці процеси. Ми всі старіємо, але з різною швидкістю. Ми всі будемо виглядати в шістдесят гірше, ніж двадцять, але все ж таки дуже відрізняється в різних людей швидкість старіння, зовнішній вигляд в там більш старшому зрілому віці і серцево-судинні захворювання та онкологія. Одне діло, коли це стається вісімдесят років, і зовсім інше діло, коли це стається в сорок. Тому, звичайно, антиоксидантами ми не можемо це все повністю вилікувати, попередити, мінімізувати до нуля, але ми можемо це суттєво відтермінувати, сповільнити, а десь, можливо, навіть і не допустити, для чого я і знімаю це відео. Давайте тепер розбиратись в поняттях, щоб ми орієнтувались в матеріалі. Що таке оксидативний стрес? Оксидативний стрес, стрес – це тиск, а оксидативний стрес – це процес пошкодження, окислення, руйнування структур організму вільними радикалами, активними формами кисню, тобто всякою гидотою, синтетичною, токсичною, шкідливою, яка потрапляє з зовнішнього середовища в наш організм, це всі токсини, екологічне забруднення і так далі.
І а, також в нашому організмі теж утворюються вільні радикали, оксиданти, активні форми кисню в процесах нашого метаболізму, особливо якщо вони вже порушені, якщо в нас є проблеми з обміном речовин, з цукрами, з холестеринами, є системне запалення, проблеми з кишківником, то в нашому організмі буде більше утворюватися цих пошкоджуючих молекул. Ніяких не шлаків, не там міфічних токсинів, а цілком конкретних оксидативних молекул, які будуть розноситись по організму і пошкоджувати наші клітинки, мембранки, тканинки, відгризати в них по шматочку, і таким чином наш організм буде, скажімо так, трошки порепаний за рахунок цих оксидативних речовин. Вони окислюють, пошкоджують. Я дуже примітивно поясню, звичайно, це більш складні процеси, але я хочу вам пояснити, що в наш організм щодня потрапляє велика кількість пошкоджуючих речовин і утворюється. Це неминуче, цього неможливо уникнути. Ми живемо в неідеальному середовищі, наші процеси обміну речовин, вони теж не ідеальні. Кожна людина зазнає оксидативного стресу, але рівень цього оксидативного стресу буде дуже відрізнятися в людини, яка здорова, яка не має зайвої ваги, не має хронічних захворювань, правильно харчується, має здоровий кишківник, здорову мікрофлору, нормальний рівень цукру, холестерину, живе в екологічно сприятливій зоні на повітрі, проводить час, і в людини, яка має зайву вагу, височезний холестерин, палить, вживає алкоголь, харчується в Макдональдсі, живе в мегаполісі, веде малорухомий спосіб життя і на повітрі, на прогулянці останній раз була в позаминулому році. І в тої, і в тої людини якийсь процес окислення йде. Безумовно, ми всі старіємо, вічно ніхто не живе. Але активність цього процесу, відповідно, результат, як ця людина буде виглядати, почувати себе, з якими захворюваннями вона зіткнеться і як рано це буде чи пізно, це буде суттєво відрізнятись, і це те, на що ми можемо впливати, тому що оксидативний стрес виражений, коли він вже занадто виражений, він призводить до хронічного запалення, хронічного пошкодження наших всіх клітин, тканин, структур, нашої Д Н К. Тобто наші клітини, вони вже не діляться, не оновлюються так, як потрібно від природи, а вони вже діляться під тиском. Коли ви працюєте спокійно в ресурсі, в потоці, у вас все виходить. Коли ви працюєте під тиском, втомлені, все там купа подразників, вас щось постійно хтось дьоргає, ви будете свою роботу робити гірше, ви будете помилятись, у вас буде все з рук валитись. Так само наш організм, коли оксидативний стрес, ну, мінімальний, в межах норми, він нормально функціонує, нормально відновлюється, все добре якби. Коли ми в сильному оксидативному стресі, то ми працюємо під тиском, клітини не можуть нормально відновлюватись, постійно йде процес пошкодження, процес відновлення за ним не встигає. Тобто у вас якби дедлайн, у вас все сипеться, все валиться з рук, все треба робити одночасно, а ви не встигаєте, ви від цього ще більше нервуєте. Ось так от і наші клітини, структури і Д Н К працюють в умовах оксидативного стресу абсолютно аналогічно.
Тому оксидативний стрес і є одним з ведучих факторів старіння, виникнення хронічних хвороб і основні хронічні хвороби на всьому світі, які призводять до інвалідизації, летальності, смертності, це атеросклероз і це онкологія. І на обидва ці процеси безпосередній вплив має оксидативний стрес. Він прискорює як атеросклероз, серцево-судинні хвороби, інфаркт, інсульти, деменцію, так і онкогенез. Всі види раку абсолютно будуть швидше рости в умовах оксидативного стресу. Що саме заподіює оксидативний стрес? Це так звані вільні радикали, це молекули з вільним електроном, які мають вільне місце, пустоту, скажімо так, дефіцит, і вони хочуть десь цей вільний електрон відхапати від ваших тканин. Вони потрапляють в ваш організм і дивляться, де ми, де я можу відгризти собі цей електрон. Це як голодна людина, вона нишпорить, або люди енергетичні вампіри. Вони шукають, де їм підсмоктати ту енергію. Так само і вільні радикали. Вони потрапляють в організм і думають, в якої тканинки мені тут підживитись. Таким чином вони пошкоджують клітини тканини. В нормі цей процес, звичайно, відбувається, щось нас таки пошкоджує, ми не живемо ідеально, але і якщо цей процес відбувається в міру, то це стимулює імунну систему, антиоксидантні системи, відмерлі пошкоджені клітини вчасно виводяться, замінюються новими, все добре. Тобто. Але важлива вираженість цього оксидативного стресу, кількість цих вільних радикалів і здатність протидіяти, коли дуже сильно оксидативний стрес, а організм виснажений, прибитий і стресований, він не може протидіяти. Коли в нас помірно оксидативний стрес, ми, в принципі, здорові, виспані, нагодовані, все добре, то ми можемо йому протидіяти. Тут питання балансу, балансу. Не те, що все оксидативний стрес, все, ми всі помремо, капець, ховаємося, все, печемо пиріжки. Ні. Або там горить сарай, горить хата, оксидативний стрес, він все одно є, що нам з цим поробиш, вже будемо так жити, як є. Ні, тут питання балансу, наскільки виражений оксидативний стрес і в якому стані організм, щоб йому протидіяти. І ми ось, ось від цього балансу або дисбалансу і залежить наше здоров'я, наша зовнішність, енергійність, як ми будемо жити, як якісно, як довго, стикнемось з онкологією, інфарктами, інсультами ранніми, з Альцгеймером, чи не стикнемося, або стикнемось сорок, чи стикнемось дев'яносто. Різниця є? Різниця є. Тому це принципово. І є в нас, крім негативу, в нас є позитив, в нас є антиоксиданти. Це речовини, які, умовно, я примітивізую, латають ці пошкодження, приплили енергетичні вампіри, відгризали у вас енергію, але потім ви її відновили там спілкуванням з позитивними людьми. Там. Ось так само антиоксиданти. Вони відновлюють ось ці пошкодження і взагалом, якщо їх достатня кількість, протидіють їм.
Вони знешкоджують дію вільних радикалів, протидіють оксидативному стресу і відновлюють заподіяне ним пошкодження. Тобто протидіють процесам старіння, окислення, атеросклерозу, онкогенезу. Антиоксиданти, знову ж таки, як і вільні радикали, можуть потрапляти в наш організм ззовні у вигляді їжі, природних всіляких речовин, препаратів, або утворювати і утворювати всередині. У нас є спеціальні антиоксидантні системи, за допомогою яких ми протидіємо цьому вільнорадикальному окисленню. Ці антиоксидантні системи, вони генетично запрограмовані, тому одна людина може палити, пити алкоголь, їсти в Макдональдсі, і все буде добре, і не буде в неї раку, і не буде в неї ранніх інфарктів, а друга людина з більш слабкими генами антиоксидантного захисту, вона з'їла щось несвіже, там подихала кальяном, і все, їй вже тиждень погано. Тобто це також залежить і генетично запрограмовано. Ось таким чином. Основна мішень вільних радикалів – це мембрани клітин. Мембрана – це оболочка кожної клітини, і вона побудована з поліненасичених кислот. Поліненасичені кислоти ми отримуємо з їжі, тобто якість жирів, свіжість жирів, які ми споживаємо з їжею, впливають на міцність, стійкість наших мембран і, відповідно, на те, як вони можуть протидіяти оксидативному стресу. Якщо ми їмо якісні жири, авокадо, там свіжі горіхи, свіжу нерафіновану е, олію холодного віджиму з високим вмістом омега три кислот, морепродукти, п'ємо препарати, е, наприклад, омега, лецитин, то в нас гарні кислоти потрапляють в організм і, відповідно, будуються гарні мембрани. От ви на будівельний майданчик, ви будуєте будинок, завозите якісні будівельні матеріали, вам і якісний будинок побудуєте. Якщо ви там завезете незрозуміло що, якісь там таке, таке, е, такі матеріали неякісні, вже кимось використані, то у вас і будинок такий буде. Коли ви їсте трансжири, фастфуди, якісь там вафлі Артек, ну, неякісні жири, окислені, салат, який постояв заправлений два дні, майонези, соуси, то у вас із таких, відповідно, жирів будуються мембрани, і ця мембрана, вона вже буде нестійка. Гарний будинок на гарному фундаменті, з гарного там будівельного матеріалу, він простоїть і в дощ, і в спеку, і в зливу, і буде стояти довго, міцно, нічого йому не буде. Якщо будинок побудований незрозуміло з чого, то будь-який там природний перепад температури, дощ, сніг, воно вже розвалиться. Це, я думаю, що всім зрозуміло, тому від того, які олії ми їмо, які поліненасичені, насичені кислоти ми вкладаємо в свій організм в якості будівельного матеріалу, такі ми маємо мембрани, такі ми маємо шкіру, такі ми маємо гормони і таку ми маємо опірність оксидативному стресу. Тому, якщо ви їсте незрозуміло що, не треба дивуватися, що у вас і пігментація, Тьмяний колір обличчя, зморшки, проблеми з судинами, проблеми з нервовою системою. Наприклад, пігментація шкіри – це безпосередньо оксидативний стрес в шкірі. Ось ці жири, вони окислюються і темніють. Яблуко ви почистили, воно окислюється, темніє. Так само жири в шкірі, вони окислюються, темніють, і ми це бачимо у вигляді пігментації, ми це бачимо у вигляді сивини волосся, але в судинах ми це не бачимо, в мозку ми це не бачимо, а воно відбувається. І найактивніше оксидативний стрес відбувається саме в метаболічно активних тканинах. Це мозок, це серце і судини, це дихальна система і це репродуктивна система, це наші яєчники, яйцеклітини, сперматозоїди. Тобто такі собі найважливіші, <laughs> найважливіші органи системи – серцево-судинна, нервова, дихальна і репродуктивна. Ну що може бути важливіше? І на все це, на їх діяльність впливає рівень оксидативного стресу, і вони будуть перші страждати при високому рівні оксидативного стресу. Маємо ми це знати? Маємо. Маємо ми якось цьому протидіяти, щоб зберегти свій мозок, судини, яєчники і дихальну систему? Я думаю, що є сенс. Які основні джерела оксидативного стресу? Це навколишнє середовище, це наша екологія, зрозуміло, це мікроби, це наша мікрофлора, про яку я розказую детально в курсі ДЕТОКС. Це запальні речовини, про які я теж детально розказую в курсі ДЕТОКС і в курсі тридцять плюс, де я тільки про це не кажу. Хімічні токсини, важкі метали, які треба виводити. Знову ж таки, курс ДЕТОКС тут просто показаний. Ультрафіолетове опромінення, неякісне харчування, трансжири, рафіновані продукти, всі ці олії окислені, дефектні мітохондрії, коли ми маємо зайву вагу, не буваємо на повітрі, не тренуємось, то в нас і мітохондрії замість енергії дають нам вільні радикали. Вони можуть, гарна машина з гарним двигуном, вона палить бензин, дає енергію, а там якийсь вже дряхлий, незрозумілий автомобільний засіб, він більше чадить, ніж їде. Так само мітохондрії. Міцні, потужні енергійні мітохондрії дають енергію, погані мітохондрії, вбиті вже способом життя нераціональним, пасивним, вони замість енергії дають нам ось такі от вихлопи, дають нам вільні радикали, додають нам оксидативного стресу. Ендогенні токсини, які утворюються в першій фазі детоксу печінки. Знову все зводиться <laughs> до детоксикації, до печінки. Я це все дуже детально розповідаю в курсі детокс. Посилання під цим відео на придбання. Ви, якщо ви його подивитеся, застосуєте ці рекомендації, ви знизите оксидативний стрес абсолютно сто відсотків, ви знизите онкоризики, ви знизите швидкість прогресування серцево-судинних захворювань і взагалі захворювань. І власні відмерлі клітини та антигени – це також джерела оксидативного стресу, якщо ми вчасно їх не позбавляємось. Які асоційовані з оксидативним стресом захворювання? Це хронічне запалення, яке буде негативно впливати абсолютно на все.
Це зовнішнє старіння, сивина, пігментація, зморшки, взагалі такий тьмяний втомлений вигляд. Атеросклероз. Спочатку це ми його не відчуваємо. Це захворювання, запалення, погіршення стану судин. Спочатку ми це особливо не відчуваємо. Ну, може, якесь погіршення кровообігу, менше енергії. Далі в нас відбуваються вже серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти, серцева недостатність, тромбози і так далі. Мітохондріальна дисфункція, коли оксидативний стрес, мітохондрії страждають. І коли мітохондрії страждають, оксидативний стрес посилюється, тому без мітохондрій теж нам не вдасться якби це все налагодити. У мене є на каналі тут про мітохондрії лекції, у мене є в курсі тридцять плюс багато про мітохондрії, ви можете придбати окремо, написавши мені в директ інформацію по мітохондріям. Про все це в мене є конкретні рекомендації, вебінари, це все можна подивитись, зробити. Просто це багато годин займає цей відеоматеріал, і його неможливо розмістити тут зараз. І онкогенез, невро... онкологічні захворювання, неврологічні захворювання, розсіяний склероз, розлади аутистичного спектру в дітей, хвороба Паркінсона, Альцгеймер, старіння передчасне нервової системи, коли є проблеми з рухливістю, з когнітивними а, якби, функціями, пам'ять, увага, концентрація, погіршення зору, катаракта, тривожні, депресивні стани, цироз печінки – це все стани і захворювання, пов'язані з оксидативним стресом. І якщо ви його знизите, будете йому грамотно протидіяти, налагодити детокс, налагодити власні антиоксидантні системи, дасте їм все необхідне для їх живлення, вітаміни, кофактори, мікроелементи, будете пити періодично антиоксиданти, я в курсі розповідаю, які саме, як їх пити, як часто, то ви таким чином собі суттєво загальмуєте оксидативний стрес, і всі ці хвороби з вами або не стануться, або стануться на десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років пізніше. І знову ж таки вирішальний момент, якщо навіть на наш організм діє негативний чинник, від того, наскільки ми в ресурсі фізично, фізіологічно, ми можемо протидіяти. Якщо у вас є можливість відновитись, то навіть перехворівши, наприклад, на онкологію, ну щось таке саме страшне візьмемо, людина стикнулася з онкологією, її пролікували, але вона далі нормально живе, нормально себе почуває, нормально виглядає. І коли людина зіткнулася з онкологією, маючи вже повністю виснажений організм, погану здатність до відновлення, то вона вже і не відновиться після тої онкології. Тому завжди є сенс знижувати оксидативний стрес і підвищувати можливість йому опиратись, підвищувати рівень своїх антиоксидантів власних і додатково, можливо, курсами приймати антиоксиданти зовнішньо і, звичайно, знижувати поступлення вільних радикалів в свій організм.
Які симптоми оксидативного стресу? Це хронічна втома, туман в голові, погіршення пам'яті, уваги, концентрації. Ви раніше ось були працездатні, могли ось такий об'єм роботи зробити, зараз не можете. Сірий, тьмяний колір обличчя, навіть якщо ви виспались, нафарбувались, начебто відпочили, все одно бачите, що ви якісь зелено-сірі. Сивина – це не дефіцит заліза зазвичай, а оксидативний стрес. Основна причина сивини ранньої – це оксидативний стрес. Це ніякий не залізодефіцит, ніякий не ферритин. До речі, низький ферритин – це <laughs> зазвичай це теж наслідок оксидативного стресу, а не того, що ви недостатньо нажерлися заліза в таблетках. Ладно, не буду. Болі в м'язах, суглобах, такий стан, наче ви починаєте хворіти. Це часто оксидативний стрес, це пошкодження постійне йде ваших клітин тканини, ви це відчуваєте, як наче ви прихворіли. Вразливість до інфекцій, інтоксикації, подразників. Раніше ви могли їсти все і все було добре. Раніше ви хворіли раз на три роки, зараз раз на три місяці. З'їли щось не те, вам погано, не доспали погано, це теж яскрава ознака оксидативного стресу, як взагалі зниження опірності організму. Нестабільний рівень цукру в крові, зниження зору, погіршення стану шкіри, волосся, тканин. Ви бачите, що ваші тканини ну, вже не ті, але немає якихось явних таких вікових і фізіологічних передумов, щоб ви так швидко старіли. Тому все це оксидативний стрес, з яким ми можемо боротись і повинні боротись. Я вас запрошую для того, щоб знати, як це грамотно робити, на свій курс «Детокс». Після нього ваше життя однозначно покращиться, ваш стан здоров'я покращиться, ви будете знати, і як боротися з оксидативним стресом, і як налагодити детокс, і пити антиоксиданти, як, які чи не пити, як що робити, і відповідно зможете сповільнити і процеси старіння, і процеси онкогенезу, якщо, не дай Боже, такі є в вашому організмі, нейродегенерації, збережете свою молодість, здоров'я, мозок свій, свої судини, свої е, шкіру, волосся, м'язи, суглоби, все це збережете в більш функціональному, гарному, молодому стані. А, дівчата, які готуються до вагітності, планують стати мамами також, тому що оксидативний стрес є основним фактором зниження фертильності з віком. Особливо, якщо вам тридцять плюс і ви ще плануєте діток, вам обов'язково ця інформація потрібна. А, тому що оксидативний стрес, він пошкоджує і сперматозоїди, і яйцеклітини, і судини плаценти, тому я всіх запрошую, це абсолютно універсальна інформація, яка буде надзвичайно корисна всім і кожному. Тому до зустрічі на курсі детокс. І взагалі, навіть якщо ви не хочете його дивитись, просто поцікавтесь, тоді цією темою окремо знизьте вільно-радикальне пошкодження і підвищте рівень антиоксидантів тими засобами інформації, яка вам доступна. Це обов'язково сучасна людина повинна робити для того, щоб зберегти своє здоров'я і захистити собі, себе від цих хвороб цивілізації, як онкологія і серцево-судинні хвороби. До зустрічі в наступних відео. Я чекаю на ваші лайки, коментарі, питання і, звичайно, всіх чекаю на моєму курсі «Детокс», де все це дуже детально, практично, з рекомендаціями висвітлено для вашого блага. До зустрічі, на все добре!